Всіх вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд кросоверів на Copart. Аукціон, який відбудеться сьогодні після 5 годин. Тому хочу вам показати декілька автомобілів, які цікаві до придбання. Але перед тим, як перейти до відео, закликаю всіх підписатись на наш канал, завжди будете в курсі виходу нового відео. Погнали! Ford Bronco 2022 року випуску, пробіг 62 тисячі милі. Зараз ціна на Copart 4100, 1,5 бензиновий двигун, коробка автомат, повний привід, пошкодження передньої частини, під заміну обі фари, бампер, подушки цілі, євротонування автомобіля, комбіновані кольора салону, шкіряний салон, хороша комплектація. Nissan Rogue 2023 року випуску, пробіг 89 тисяч миль. Зараз ціна 2800 доларів на Copart. 1,5 бензиновий двигун, повний привід, коробка автомат, диски 19 розмір. Пошкодження права передня частина, задня ліва бокова частина, шторка вистрілила, євротонування автомобіля, чорний шкіряний салон. Lexus RX 350 2022 року випуску, пробіг 45 тисяч миль. Зараз його вартість 7 тисяч доларів, 3,5 бензиновий двигун, передній привід, коробка автомат, пошкодження задня частина, під заміну бампер, кришка багажника, задні всі ліхтарі. Євротонування автомобіля, чорний шкіряний салон, хороша комплектація. Hyundai Tucson 2022 року випуску, 60 тисяч миль пробігу. Зараз вартість 6700 доларів. 2,5 бензиновий двигун, повний привід, коробка автомат, пошкодження задня частина автомобіля, під заміну бампер, задні ліхтарі, євротонування, салон тканина. Jeep Grand Cherokee 2021 року випуску, пробіг 68 тисяч миль, зараз вартість 2100, 3,6 бензиновий двигун, повний привід, коробка автомат, пошкодження задня частина, заміна бампер, кришка багажника, оба ліхтарі, євротонування автомобіля, світлий шкіряний салон, хороша комплектація.
Jeep Cherokee 2021 року випуску, пробіг 74 тисячі милі. Зараз вартість його стартова 2700 доларів. 2,4 бензиновий двигун, коробка автомат, привід передній, пошкодження задня бокова частина, не дуже серйозно, євротонування, салон тканина. Ford Escape 2021 року випуску, пробіг 112 тисяч миль. Зараз його стартова ціна 4800. 1,5 бензиновий двигун, повний привід, коробка автомат, пошкодження ліва передня частина, під заміну бампер. Автомобіль євротонований, салон тканина. Такий сьогодні був огляд кросоверів. Тому, якщо вам дане відео сподобалося, ставте лайк, обов'язково не забудьте підписатись на наш канал. Також ставайте спонсорами каналу, завжди будете в курсі виходу нового відео. Також для вас буде багато чого цікавого.